Нас поєднало поетичне слово. Здається, що без нього вже не жить, а з ним непересічно і казково, і дійсність трансформується за мить.
Ми творимо, рядочки в такт лягають і пишемо, що в кого на душі. Слова немовби хвильки виринають, поезія наш кисень і рушій.
Поезія як кисень для душі нам. Як пишемо, літаєм ніби ми. Частівки, гумор, віршики та проза нас роблять враз щасливими дітьми.
Рядочки за рядочками лягають, і рими випливають з-під пера, і виграють, і піснею співають ці первістки любові і добра.
Поезія, вона ковток повітря, вдихаю і від щастя млію я. Вона мого життя зірок суцвіття, без неї не співа душа моя.
Поезія дарує нам кохання. Поезія – це вихор почуттів. Віршовані ми пишемо зізнання про все, що є у нашому житті.
Поезія – безмежний світ фантазій. В простому слові неземна краса. Поезія – це сходинки до щастя, це крила, що несуть у небеса.
Поезія, вона жива між нами і житиме завжди, в усі часи. Від тата доньці, синові від мами передаються крапельки краси.
Поезія то є душі криниця, а слово образне чарівний світ, упевнено веде сердець сестриця у високосся, у життя політ.